Всім привіт! І ми сьогодні в Кекенхоф, королівський парк квітів у Нідерландах, також відомий під назвою Сад Європи, розташований майже на самому узбережжі між Амстердамом і Гаагою в невеликому містечку Ліссе. Я тут перший раз побачила тюльпани зеленого кольору. У 15 столітті Кекенхоф був невеликим садом навколо замку графині Якоби Баварської, де росли трави та овочі для кухні. Звідси походить і назва Койкенгоф – кухонний двір. Млину Кекенгоф більше 120 років. На горі є оглядовий майданчик. Від млина вирушає човен Міспетбоат, що катає 45 хвилин по каналу між тюльпанових полів. Слухаю історію парку з аудіогідом. Для дітей у парку Кекенгоф є контактний зоопарк та ігровий майданчик. В інформаційному центрі можна взяти квест парком і потім отримати невеликий подарунок за виконання. Парк щорічно відкривається для відвідувачів приблизно 20-х чисел березня до 20-х чисел травня. Весняний парк Кекенхоф розташований на 32 гектарах землі. У парку посаджено 4,5 мільйони тюльпанів із 100 різних видів. Тут три оранжереї з тюльпанами, золотими нарцисами і пишним бузком в одній, червоними трояндами в іншій і орхідеями в третій. Неймовірна виставка орхідей розташувалася у павільйоні Беатрікс. Цей павільйон знаходиться в глибині парку, але знайти його неважко, так як він поряд із вітряком. Щовесни парк перетворюється на квіткову феєрію з кількома мільйонами тюльпанів, нарцисів і гіацинтів. Кольори змінюються щотижня. До речі, століттями виробники тюльпанів шукали чорний тюльпан, який надавав цьому тюльпану чарівний образ. Але насправді це міф. Схрещуючи червоний з жовтим, отримуємо лише фіолетовий. А ось найцікавіше – початок параду квітів Блюменкорсо – одне з найбільш вражаючих квіткових шоу, що проходить у Нідерландах у суботу в середині квітня. У параді беруть участь платформи та машини, прикрашені квітами, танцювальні колективи, артисти та музиканти. У всіх учасників весняне хвилювання починається ще з осені. Саме тоді починається креслення, конструювання та обгортання моделей. Команда дизайнера вирішує тему та зовнішній вигляд конструкції. Перша конструкція – Ван де Варк Готель Сасенгайм.
Папужиний рай гіацинтових ара. Красиві та незвичайні гіацинтові ара на цій платформі складені з ключової квітки параду гіацинту. Cafe Night Live – це тема цієї платформи. Композиція «Графиня Голландська». Якоба ван Баерен, графиня голландська, з гордістю спостерігає за барвистими полями цибулин із замку Тейлінгер, де вона провела останній період свого бурхливого життя. Після того, як вона очолила важкі конфлікти, щоб отримати владу в Голландії та Зеландії, вона співає пісню бажання, одягнена в елегантний плащ, що летить.
Lo que quieres de verdad y conmigo bailar y bailar toda la noche.
Африканська водойма Африка з її чудовими ландшафтами, захоплюючою природою та дикими тваринами.
Lo que quieres de verdad y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso es lo que quieres pa' gozar.
Ось і сам Кекенхоф.
Sé que te tengo enamorado.
Netflix рекламує королеву Шарлотту, платформа вкрита тисячами квітів. Виглядає так, ніби її вигнало прямо з серіалу. А якщо говорити про серіал, ви можете дивитися Queen Charlotte: A Bridgerton Story з травня на Netflix. Процвітаючій унікальній сімейній компанії Шундербека 100 років.
Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso es lo que quieres pa' gozar.
Бажаю вам щодень квітучого вигляду, гарного настрою та бережіть себе. Не забуваємо ставити лайк та підписуватись. З вами була Агата на каналі Little Universe Adventures. Почуємось, побачимось!